Середа, вісімнадцяте листопада. Традиційно у цей час до вашої уваги акценти дня, в студії Дмитро Кохан. Вітаю. Злочин та покарання. Патруль Національної гвардії впіймав ймовірного наркоділка Кладмена. Затримали чоловіка на фортечних валах, ще точніше, за центральною міською лікарнею. Цікаво, що затриманим виявився заїжджий двадцятирічний росіянин. Подробиці далі.
Кладмен – це член наркозлочинного угрупування, який розповсюджує невеликі дози заборонених речовин і залишає так звані закладки. Найчастіше це невеликі підкопи в малолюдних місцях, віддалених парках, лісосмугах тощо. Далі наркокур'єр фотографує місце та відправляє замовнику координати, розповідають охоронці порядку. Із міркувань конфіденційності обличчя нацгвардійця ми не показуємо.
Приїхали, зайшли в паркову зону, е, побачили декілька місць, де щойно було е, помітно, що хтось щось або за- приховував, або е, шукав. Пройшли ще приблизно п'ятдесят метрів е, у парк і побачили молодого чоловіка, який щ- е, щось шукав під, під деревиною. Е, Він нас теж помітив і почав е, к нам підходити з поводком від е, собаки в руках.
Тоді молодик почав виправдовуватися, мовляв, шукає собаку та явно нервувати, а згодом сам заплутався в своїх показах. На запитання нацгвардійців про наявність заборонених речовин хлопець викинув з долоні маленький пакетик, як виявилося, із порошком. А вже при обшуку в нього знайшли тетрапак з-під соку, в якому зберігалося ще декілька видів наркотиків і, звичайно, в більшій кількості.
Ми зробили дзвонок на сто два, викликали СОГ. Е, За цей час е, він помітно став ще більш нервувати та почав вже, достав з кармана велику е, ну, таку згорток грошей, е, з його слів, е, тридцять тисяч гривень. І каже: хлопці, заберіть все і відпустіть мене, е, мене тут не було.
Правоохоронці спробу підкупу зафіксували. Підіспівші спецслужби гроші, речовини та банківські карти в злочинця вилучили. За попередніми даними, хлопець залишав закладки канабісу, солей та амфетамінів. Наразі по даному факту ведеться слідство. Попередньо молодику загрожує позбавлення волі на строк від восьми років.
Кіберполіція спільно зі слідчими поліцейськими викрила зловмисника, який завдав збитків українським телеканалам на понад сім мільйонів гривень. Підприємливим видався мешканець нашого міста, який створив веб-ресурс, де за гроші надавав доступ до перегляду контенту без згоди правовласників.
Своїм незаконним підприємництвом чоловік порушив авторські права найбільших українських медіахолдингів. З офісу комп'ютерного злодія вилучили п'ятдесят один сервер, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, маршрутизатори, жорсткі диски, флеш-накопичувачі та документацію. Вилучені речові докази наразі досліджують експерти.
Вказані послуги коштували двадцять вісім гривень на місяць. При цьому документів із правовласниками вказаний чоловік не укладав, чим порушував авторські та суміжні права. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто сімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення авторських та суміжних прав». Карання за вказане кримінальне правопорушення передбачено у вигляді позбавлення волі строком на шість років.
Йшов третій тиждень опалювального сезону. Зі ста шістдесяти п'яти будинків без тепла, які були на початку, станом на сьогоднішній ранок, не обігрівалося лише дев'ять. І це не багатоповерхівки із сотнями квартир, а невеликі будинки, здебільшого у центрі міста.
Наразі ремонтні бригади теплоенергетика працюють на таких вулицях: Дворцовій, Тельнова, Вокзальній, Шатило, Левицького, Шевченка та проспект Промисловий. Всього з десяток поривів, всі вони локальні.
Менше десятка відключень, над якими зараз працюють наші аварійні бригади. Також йдуть роботи на також станції швидкої допомоги, це на вулиці Комарова. Там просто було складнощі з узгодженнями по комунікаціям з іншими службами.
За ремонт двох проблемних об'єктів, зокрема там, де роботам заважають споруди на мережах, планують взятися у п'ятницю.
Віртуальні касові апарати вже в дії. Система програмних реєстраторів розрахункових операцій запрацювала в Україні першого серпня. Це перший етап детінізації розрахунків у сфері торгівлі та послуг, кажуть у податковій службі. Всього цих етапів три. Ними передбачено тотальне використання підприємцями різних груп касових апаратів, реальних чи віртуальних, у вигляді програмного ер ер о. Про переваги останнього далі.
Спеціалісти обласної податкової пояснюють, віртуальний касовий апарат – це програма, яка підходить будь-якому гаджету – смартфон, планшет, ноутбук тощо. При цьому програмне забезпечення можна отримати безкоштовно у контролюючого органу. Віртуальний касовий апарат покликаний спростити підприємцям реєстрацію розрахункових операцій, а державі дає важель контролю за цими операціями.
Впровадження програмного реєстратора розрахункових операцій не виключає застосування класичних касових апаратів. Це альтернатива, яка дозволяє з першого серпня бізнесу обирати той пристрій, який є більш зручним для проведення розрахункових операцій, класичний та або програмний реєстратор розрахункових операцій.
Для реєстрації програмного ер ер о потрібно подати заяву через електронний кабінет. А робота із реєстратором проста. Головне – отримати програмне забезпечення, підключитися до спецсерверу та зареєструвати касира.
Для кожного програмного реєстратора розрахункових операцій подається окрема заява, після чого фіскальний сервер Д П С присвоює йому фіскальний номер програмного реєстратора розрахункових операцій із внесенням даних до реєстру програмних реєстраторів розрахункових операцій. Дата формування фіскального номера і буде дата його реєстрації.
Сьогодні, вісімнадцятого листопада, православні вшановують пам'ять Іони, святого архієпископа Львівського і Великоновгородського, відомого також як ігумена Отенської пустелі.
Іона займався організацією притулків, де могли проживати знедолені сироти та вдови. Крім цього, святий завдяки хресній ході зупинив морову хворобу та й взагалі міг з Божою поміччю і молитвою на вустах творити дива.
Його молитва, його смирення, його любов до людей, безумовно, прославила його як святого угодника Божого, і як є свідчення, він дуже допомагає людям знайти хорошу, хорошого вірного спутника життя.
За повір'ям, у день Іони незаміжні молоді люди молилися, щоб небеса послали їм гарну пару. Також саме в цей день можна приманити щастя, розкидаючи рано вранці біля будинку дрібні монетки і вироби, виготовлені своїми руками.
На завершення випуску показники поширення ковід дев'ятнадцять у Кіровоградській області. За минулу добу маємо плюс шістдесят п'ять нових випадків, шістдесят шість одужань та ще три смерті. Всього на Кіровоградщині з початку сезону корону підхопили понад три тисячі вісімсот. Майже дві тисячі людей вже одужали, а сто двадцять вісім пішли із життя. Тим часом в країні сьогодні маємо новий антирекорд. За добу від ускладнень, спричинених короною, померли двісті п'ятдесят шість осіб, а виявили захворювання за останню добу у дванадцять з половиною тисяч українців. Загалом у світі уханський вірус вразив майже п'ятдесят шість мільйонів. І це лише офіційна статистика. Бережіть себе, всього найкращого. З вами був Дмитро Кохан. До зустрічі на T T V.